Наступний проект рішення – це про затвердження переліку категорій здобувачів освіти перших-четвертих класів, що забезпечуються безоплатним харчуванням у комунальних закладах загальної середньої освіти та встановлення показника вартості харчування здобувачів освіти перших-четвертих класів в комунальних закладах загальної середньої освіти. Цим рішенням пропонується з урахуванням дії правового режиму воєнного стану та дефіцитом бюджету міської територіальної громади, залученням додаткових коштів від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй в Україні визначити перелік пільгових категорій здобувачів освіти перших-четвертих класів комунальних закладів загальної середньої освіти, а також е, встановити показник вартості харчування здобувачів освіти і встановити вартість однієї порції для цього гарячого харчування. Значить, е, перелік категорій дітей пільгових встановлюється законодавством. Нам треба ухвалити рішення виконавчого комітету, яке саме це зафіксує. І пропонується також встановити вартісні показники на одну порцію гарячого харчування і ціну порції визначити в сорок п'ять гривень.
Дуже вам дякую.
Це саме та сума, яка розраховується саме згідно програми, яка буде компенсувати, і та сума, яка в нас виходить зараз при вивченні цінових пропозицій саме на забезпечення однієї порції гарячого обіду.
Добре, що не сто тридцять гривень, а сорок п'ять.
Працюємо.
Е, Пане Віталію, для всіх батьків, безумовно, є дуже важливим е, вирішення питання якісного харчування. Нам потрібно обов'язково мати зворотній зв'язок від кожного закладу освіти. Це передбачити неважко і зробити це неважко. Розробіть, будь ласка, дуже просту анонімну анкету, щоб батьки мали змогу сигналізувати міську владу про проблеми стосовно якості харчування. Прошу занести в протокол відповідне доручення, забезпечити в кожній школі кольорові плакати з відповідними ку ар-кодами, за допомогою яких батьки зможуть надавати зворотній зв'язок у разі виникнення проблем з харчуванням, оперативно реагувати на повідомлення від батьків про проблеми з цим харчуванням. Я певна, що департамент і ваші сучасні реорганізовані територіальні відділи освіти впораються з цією задачею, тому працюємо в цьому напрямку. Колеги, чи є запитання в контексті харчування? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, колеги.